Аніме, де батьки всіх дітей колективно уходять за хлібом, залишаючи їх на воспитання людям, які вчать їх лазити в глибокий анус планети задля непонятних артефактів, де діти ригають, ламають руки і перетворюються на хуй знає що. А починалося все, до речі, дуже позитивно. Мені навіть здавалося, що це дуже добра сказочка з милими дитячими пригодами, де вони йдуть на шляху до своєї мрії. Напевно, в головної героїні так би і було, якби її мама правильно розставила пріоритети і вибрала б свою найдорожчу донечку, а не 99% вірогідність смерті шляхом подорожі в безодню. Саме тому відео і називається «Мать в канаві», адже її знаходження в канаві – це рушій сюжету. А якого сюжету? А зараз я вам і розкажу, що тут відбувається. Мальчик і дівчинка, яку звать Ріко, шукають якісь приколи на першому шарі безодні. Давайте прояснимо пару моментів. Безодню називають Абіс, тому я так далі буду говорити. Люди там шукають артефакти різні, і Абіс ділиться на багато шарів. От і цих школьників пускають тільки на перший, найбільш безпечний шар. Я сказав безпечний? На Ріко заагрилась якась летюча гадюка, бля. Вона загнала Ріко в тупік і розпірасилась на атоми від потужного лазера. Його випустив оцей хлопчик, який не є людиною, як мінімум його тіло не шкіри, а з чогось, що більше нагадує глину. Золоте правило аніме: коли бачиш щось вперше і воно є небезпечним, то треба його забирати до себе додому. А живуть вони в сиротинцю, тобто общагі.
Заїбали мій інтернет пиздить нахуй.
Тому проносимо його мимо вахтерши і саджаємо на електричний стілець нахуй. Ну, він же ж ніби робот, хоча пісюнчик в нього ніби справжній. Наші школьники видвигають припущення, що цей робот родом з Абісу. Він проснувся і не розуміє, хто він. Напевно, струмом вони все-таки перестарались. Раз в нього немає ім'я, то будемо звати його Рег, бо так звали її собаку. Це, до речі, відсилка на Джоджо. Людей, які спускаються досліджувати оцю здоровенну хуйню, називають печерними нальотчиками, а в їхньому сиротинцю навчають цьому ремеслу. Оскільки Прега, напевно, б розібрали би на деталі і досліджували, треба придумати йому легенду, і він буде вчитися в одній шаразі з ними. Нікому не раджу, кстати, адже одне з покарань за погану поведінку – це підвішувати голяка. Так часто і роблять з головною героїнею. Всі школьники носять на шиї червоний свисток. Це показує їхній ранг в системі печерних нальотчиків, тобто в них самий лоховський ранг, а самий елітний і поважаємий – це білий свисток. Ухуїте, головна героїня в третій серії вже отримала білий свисток? Так, адже це одна з речей, яка осталась їй від мами, яка, можливо, здохла. А піздючці розказують, що вона народилась в Абісі, і потім її маленьку підняли наверх, але вона залишилась жива. Згадуємо, що в Абісі є багато шарів, і подібна штука до гірської хвороби. Тобто, як альпіністи піднімаються високо, їм стає хуйово, але тут навпаки. Коли ти опускаєшся, то тобі окей, але коли піднімаєшся назад, то тобі пізда. Якщо піднятися вище в першому шарі, то тебе просто буде тошніти. А якщо з шостого, то ти помреш нахуй. Отакі от приколи. Тому дуже дивує, що маленька дівчинка залишилась жива, коли була дічком. Там, де знайшли білий свисток її матері, знайшли і записку, де було написано: «Я чекатиму на дні підземелля». Ріко зрозуміла, що це по-любому адресувалося їй, тому геніальним рішенням є спуститися, блять, в абіс. З роботом Регом вона дуже подружилася, та й він сам хоче дізнатися, що він таке, тому він відправився разом з нею. А мотивація Ріко – це мать в канаві. Кореша допомогли їм спуститися до абісу, а я ще на цьому моменті почав всиратись, бо вони йобані діти, які спускаються буквально в пекло. Нахуя ви це робите? Я переживаю взагалі-то. От і перший шар абісу, і відразу здоровенний павук, який не носить трусів. З'їбуємо і помічаємо, що за нами хвіст. А це виявився добрий дядя з чорним свистком. Догнав їх, щоб не зупинити, а провести до другого шару. Піздєц, блять. Я б їх додому забрав би і дав би ще й по жопі. Вони ж йдуть, сука, на вірну смерть. Але дядько повірив в потенціал мальчика-робота і сказав: захищай її. А тепер йдемо до другого шару. Ні, а ми самі. А, ну ладно. Отак вони й дійшли до другого шару, лісу спокуси, на глибину 1350 метрів. Щоб ви розуміли рівень небезпеки, тут все гігантське. І якщо червоний свисток потрапляє до другого шару, то рятувальну групу за ним не відправляють і розцінюють це як самогубство. А їм похуй, вони на чилі собі йдуть, розслабляються, поки Ріко не пиздить птиця, щоб згодувати своїм пташенятам. Тому вмикаємо режим Айронмена.
Ніхуя собі, блядь.
Птиця, до речі, різко підняла Ріко, тому вона обригалась нахуй. От вам і приклад прокляття Абісу. Кстати, на Рега прокляття не діє, але для балансу після використання свого лазера він втрачає свідомість на 2 години. А птицю вони, до речі, схавали. А щоб міг похавати я, автор прекрасних і смішних відосиків, то, будь ласка, поставте лайк на це відео. І додивившись його, залиште коментар і киньте своїм друзям-анімешникам. Щиро надіюсь, що у вас вони є. А якщо друзів у вас немає, то заходьте в прекрасний мій телеграм-канал, і я впевнений, що там ви їх собі знайдете. Ще в мене є монобаза, де можна потрапити в закритий телеграм-канал, отримати доступ до оцих прекрасних відео і підтримати Миколку. Ну, звичайно, якщо у вас знайдуться гроші після донату на ЗСУ. І поки я це говорив, ви вже мали тиснути на лайк, тому можна продовжувати. Після бомбардування від бібізян какашками вони втікають і зустрічають білого свистка. Дядько їх, до речі, попереджав про неї і казав, що краще з нею не бачитись. Звуть її ozen Незворушна. Така кликуха їй дісталась, бо складається враження, що їй похуй на почуття людей. Але це ми побачимо потім. До речі, ozen і винесла маленьку Ріку з підземелля 12 років тому. Вони залишаються в їхньому лагері переночувати. І там ще живе оця от дівочка. Точніше, ця дівочка мальчик. Я думаю, в принципі, неважно, який там в кого краник, один хуй треба ним пісяти. От і Ріко вночі йде пісяти і зустрічає оцю хуєтень. Тому вона просто повертається в ліжко і обсикає його нахуй.
А тепер чого ozen називають незворушною. Вот що вона сказала маленькій дитині. Твоя мать мертва, адже саме я знайшла її могилу. Кстати, ти родилась теж мертвою, але я тебе закинула в білий куб артефакт, і ти ожила. Кстати, той труп я теж закинула вчора в цей артефакт. Тому можна сказати, що ти взагалі мертва і двигаєшся завдяки тому кубу. І ти ще й обоссалась. <laughs> А потім вона їх ледь не вбила і така: та я напизділа, лол. Ну, крім того, що ти народилась мертва. Це була перевірка. А, ми пробачаємо тебе. Ну, справедливості раді, вона дійсно умна тьотя, яка прожила до хуїща років і була вчителем мати головної героїні Лайли. Тому вона вважає своїм боргом кинути дітей виживати на 10 днів в опасну зону. Тренировочка. Піздець, тут даже води попити не дають. На диво вони успішно вижили 10 днів. Блять, що з їбалом? Ozen розказала їм пару секретних прийомів білих свистків і дала зброю матері Ріко, яка була на її могилі. Самої ж Лайли, до речі, в своїй могилі не було. Тому грустно прощаємося зі своїм одногодкою і йдемо до третього шару — великого розлому. Це тупо дира розміром 4 кілометра нахуй. Це навіть більше того болта, що я кладу на свою учобу, понімаєте? Там проживають як і милі монстрики, так і смертоносні. І спуститись по цій суцільній дирі — це та ще задачка, навіть руки Рега, що може їх подовжувати на 40 метрів, не допоможуть. Вони знаходять закинутий корабль, де на них загралась та сама зміюка з початку серіалу, бо обідалась, навірно. Тому Регу нічого не залишається, крім того, щоб вистрілити своїм лазером. А маленької дівчинки без суперздібностей тепер треба виживати 2 години в соло. Але в неї є сильна сторона — вкачаний інтелект. Вона ж не тупа, да, вона не буде просто пригати монстрам прямо в рота. Ножик, звичайно, зарішав, але вона пропахла шлунковим соком цієї тварюки, а він пахне так само заманчиво, як і ножки фембоїв. Тому на неї напала зграя милих тварюк. В процесі з'йобування їй залишається тільки піднятись вверх. А ви пам'ятаєте, що буде, якщо піднятись вверх в абісі? А це ще й третій шар, тут прокляття має сильнішу дію. От і в неї почались потужні галюни і їбанута рвота. Пі*** проснувся і ніхуя собі, блядь, ще й в'їбав. Ого, виявляється, по печерам вони спустились до четвертого шару. Келихи велетнів. По класиці дуже гарне і небезпечне місце. Ви не повірите, що їх тут зустрічає. Небезпечний монстр, він зовсім іншого рівня, ніж інші монстри. Конкретно цей білий чудік бачить майбутнє на пару секунд вперед і має смертельно отруєні шипи. Боже, як добре, що Рег не людина і може захистити Ріко. Та ну нахуй, бля.
Бля, я маслину поймал.
Виходів з цієї ситуації мало, тому треба підніматись наверх. Піднятись наверх в четвертому шарі. Ось це, напевно, одна з самих піздіцових сцен в першому сезоні. Я під час неї їв, кстати. Мало того, що її тілом поширюється отрута, так ще прокляття четвертого шару — це скажений біль по всьому тілу і крововитікання з цих щелин. І в цьому стані, коли Ріко буквально обіцялась кров'ю, їй ще треба від'їбашити руку. А порізати просто так руку важко, тому їй треба спочатку її зламати. Ну це піздець, блять, а що ж буде далі, нахуй, важко представити. Далі Ріко пізда.
Була б, якби не прийшов якийсь дивний пухнастий чел і не почав командувати, як її врятувати. Потім відніс її в своє прекрасне лігво. Вау, ніхуя собі, воно виглядає як ельфійська хатинка в фентезі лісі. Свічку в жопу і можна попіздіти. Рег помічав, що за ними хтось стежить з тих пір, як вони прийшли в четвертий шар, і це був оцей крол, якого звати Наначі. Він і далі просто спостерігав би, але йому стало шкода Рега, який плакав, що втрачає Ріко. Йоп твою мать, а це що за хуя з ними живе? Наначі сказав, що це його подруга Мітті, яка була звичайною людиною, яку розпрасило після підйому з шостого шару. Влада говорить, що після підняття шостого шару прокляттям Абісу є смерть. Але насправді людей підрасить в оці непонятні жижі. А щоб не умерла Ріко, Регу треба збігати і залутати рибку, яйко, жовту травку і грибне полупоросятко. Виявилось, що для її лікування треба тільки гриби з порося, бо вони паразити, що зцілюють свого носія. А все інше просто похавать лол. Хоча їжа, яку готує Наначі, це йобане болото. Наначі розказав Регу, як працює прокляття Анусу. Над тобою завжди невидима тканина, яку ти не відчуваєш. Її дуже легко пробити, і коли ти пробиваєш, ти отримуєш дебаф в вигляді прокляття Абісу. А ще вони провели тренувальний бій з тою самою тварюкою, яка після бійки обісралась нахуй і втекла з переляку. Перемога, треба радуватись, і на радостях Наначі просить про послугу в Рега.
Я хочу, щоб ти вбив Мітті.
Питання, звичайно, відпадають, коли ти хаваєш скло після їхньої предісторії. Якийсь білий свисток набирав дітей з бідних регіонів, набрав їх, до речі, до хуя, і відразу доправив їх до п'ятого шару. Там Наначі і познайомився з Міті, і дуже з нею зблизився, тупо ЛПшками стали. Дітей по черзі по одному кудись забирали, і на цьому моменті пора поняти, що пахне чимось жареним. Виявилось, що ці йобані вчені по одному дітей пхали в ліфт, опускали на шостий шар, різко піднімали і слідкували, як на них діє прокляття Абісу. Наначі спалив контору, тому їх з Міті водночас посадили в ліфт і зробили те, що зробили. Через те, що їх було двоє, в цей раз прокляття подіяло по-іншому. Наначі став ось цією от істотою, зате зберіг розум, а Міті стала оцим. При тому всьому вона не перестала відчувати біль, але вчені почали різними способами намагатися деформувати її тіло. І виявилось, що вона безсмертна і завжди зростається. Наначі спиздив її і втік. Ну, тепер зрозуміло, що він хоче, щоб Міті більше не мучилась, тим паче він колись помре, а Міті може безкінечно страждати в цьому тілі, оскільки безсмертна. Тому було б непогано звільнити її душу. До речі, знову відсилка на Джоджо. А промінь Рега вполне може і спепелить Міті. Хоча той довго наважувався на цей крок, але все-таки вбив її. Потім Ріко прокинулась, жива здорова і приготувала ахуєвший обід. Покупались, кайфанули, а тепер витягуємо паразитичні гриби з руки. Герої умудрились відправити повітряну кулю з листом наверх і забрали Наначі з собою.
Ура, плюс teammate. І так різко й обривається перший сезон. Знаєте, я прихуїв, адже мій мозок випробував контраст. Я давно хотів подивитися це аніме, бо чув про нього тільки хороші відгуки. І очікував від нього милі подорожі і, можливо, добування алмазів в шахті з милими романтичними лініями, як в якійсь квітневій брехні, яку я, до речі, також не дивився. Тому велике дякую Малакі Константу, який проспонсорував це відео і змусив мене його подивитися. І це виявилось дуже жорстке і криваве аніме. Зазвичай в таких аніме головні герої підлітки або дорослі, тому тут особливо охуєваєш від подій. Плюс до цього всього тут цікавий сеттинг і лор, і тебе це аніме байтить на подальший перегляд, адже тобі цікаво, що далі для наших героїв підготувала безодня без дна. І найголовніше, чи жива мать в канаві?